Українська казочка для малят «Як кріт штанці роздобув». Стоїть на галявині горбок. Та горбок непростий, погойдується та підстрибує, немов у нього ніжки. І справді, в нього ніжки є, і навіть мордочка. Подивись-но, адже це кріт. Ось я тут увесь, каже, з усіма скарбами, які знайшов у землі. Добре було б мати штанці з кишенями, скільки можна було б сховати. Мишко, постривай, мишко, ти живеш у хаті біля людей і, напевно, знаєш, де можна дістати штани з великими кишенями. Хі-хі-хі, бач, чого захотів, пискнула мишка. Нащо мені штани? Мені б сиру або цукру. Побачив кріт метелика, побіг за ним. Метелику, стривай, метелику, ти по світу літаєш і багато всього бачиш. Може, ти знаєш, де б я міг дістати штанці з великими кишенями? А метелик ніби не чує, летить собі далі. Кріт усе біжить за метеликом, дивиться йому вслід, як раптом шубовсть у воду, не помітив, що через дорогу струмок біжить. Це хто тут піднімає шум? Обурився рак. Не гнівайся, дядечку рак, я не навмисно. Чи не знаєте ви, де б я міг дістати штанці з кишенями? Принеси мені, друже, полотна, і я скрою тобі штанці. І нащо було такий галас чиняти? Пробурчав рак і зник під каменем. Треба піти до очеретянки, подумав кріт. Очеретянка вміє зшити собі гніздо та, мабуть, зуміє пошити штанці. Добре, я зшию тобі штанці, пообіцяла очеретянка, але ти мені спочатку принеси скроєне полотно. Ах, біда моя біда, плаче кріт на горбку. Рак хоче скроїти мені штанці, очеретянка хоче пошити мені їх, але де взяти полотно? Раптом до крота схилився льон. Допоможи мені, прополи бур'яни, бо вони мене зовсім задушать. А жуків скільки, прожени жуків, а я пораджу тобі, що ти маєш іще зробити, щоб здобути штанці з кишенями. І кріт заходився працювати. Він весь час тільки робив, що поливав льон та відганяв гусениць і жуків. Але от дозрів льон, і попросив він крота висмикнути його з землі, зв'язати і віднести до струмочка.
А там біля самого краю струмка сиділа жаба. Вона допомогла кроту занурити льон у воду, а зверху каменем причавити, щоб льон під водою залишився. Коли льон добряче змок, кріт виніс його на берег і збудував із стебел намет. Підсихай тепер швидше, а я поки посплю. Так і проспав би він, мабуть, до цього дня, якби не збудила його муха. Вона сіла прямо йому на мордочку. Ай! Схопився кріт, як ужалений. От я вже льон повисмикував, вимочив і висушив, думає кріт. Тепер ще треба, щоб лелека допоміг мені його зім'яти. Дядько лелеко, будь ласка, зімни стебла льону, мені потрібно полотна на штанці з кишенями. На штанці, кажеш? Ну, звичайно, я тобі допоможу. І лелека своїм великим дзьобом зім'яв стебла льону, щоб волокна відокремилися. Дякую, дядечко лелеко. А тепер мерщій до їжака, думає кріт. Їжачок, любий, просить кріт, дозволь мені на твоїх голках причесати всі зім'яті стебла льону. Мені потрібно полотно на штанці. З прочесаним льоном кріт побіг до павуків. Ми тобі допоможемо, сказали вони і взялися за справу. Робота так і кипіла у них у лапках. А тепер швидше на галявинку. Чорнички, солодкі, сині чорнички, я несу нитки на полотно, допоможіть мені пофарбувати їх. Чорнички закивали синіми голівками. Зрадів кріт і почав розкручувати веретено, а чорнички подавали одна одній нитку та фарбували її. Жук-олень перерізав нитку, а мурахи несли відрізки. Побудували мурахи ткацький верстат, машину, на якій тчуть з ниток полотно, і стали ткати. Заграли скрипочки, це коники влаштували концерт, щоб мурашкам веселіше було працювати. Яке гарне полотно, тепер у крота будуть штанці, штанці з великими кишенями. Не знаю навіть, як дякувати вам, сказав кріт мурашкам, а потім перекинув полотно через плече і рушив далі. Дядечко рак розкроїв полотно, а очеретянка пошила кроту чудові штанці з великими кишенями. Носи на здоров'я! Ах, які гарні штанці, а кишені! У них увійде все, що я знайшов. І кулька, і цвях, і дзеркальце, і м'ячик. Кінець.